Ми сьогодні багато говоримо про ці несподіванки, які чекали окупантів і в Луганську, і в Херсоні, і в інших містах. Коли то там десь бавовна, то там, то там загинув генпрокурор окупаційний. З чим це все пов'язано і як це так влаштовується? Чому так масово в один день?
Ну, поки що я знаю, що не підтверджено. Так, бавовна, кажуть, що всередині був вибух. Тобто це або вони, оскільки є офіційна інформація, вони там якісь кримінальні свої речі не змогли домовитися, закрити.
Угу.
У плані того, що ми зараз бачимо, ми бачимо системну роботу Збройних сил, якщо це взяти Харківщина і Херсонщина, бо ми десь всі трошки, знаєте, заакцентували увагу тільки на Харківському напрямку, але насправді бойові дії йдуть на 1500 кілометрів і десь з перемінним успіхом, десь є успіхи, на які на нам звертають увагу. Ми розуміємо, що це працює і пропаганда, і якась ідеологічна робота проводиться. Щодо цього концентрації російської авіації, вона приблизно була така постійно на кордонах України. І це тільки одне, що показує, що вони ще наразі мають можливість заміняти втрачені літаки і гелікоптери.
Угу.
Щось там унікального немає, бо ми бачимо, що цифри не піднімаються, вони не можуть накопичити.
Тобто вони поповнюють те, що знищили українські військові, і тримають на тому ж рівні, який був і 24 лютого.
І навіть те, що знищене, та, якого і було, ну, плюс-мінус там, так. У плані тої кількості вильотів ми можемо говорити, що те, що ми маємо зараз, насправді, що якісно збільшилася ефективність роботи ПВО, бо вильоти теж відбуваються, але наслідки їхньої роботи, як бачимо, вони максимально там можуть зачепити на даному етапі всерйоз тільки там Харківську область, той ж самий Херсон, Херсонську, чи зараз Запорізьку, чи Дніпропетровську, але там недалеко віддалених від лінії бойових дій.
Угу.
Ми говоримо.
Ну, але при тому, що їх регулярно приземляють.
Так, це означає, що вони не можуть залітати вже зараз углиб на територію України і наносити таких масованих ударів авіаційних, як вони наводили раніше. Але з другої сторони ми розуміємо, що завжди треба бути готовим, обережним і не заспокоюватись, і не бути в ейфорії, бо ми всі прекрасно розуміємо, що кожний клаптик відвойованої землі – це також він политий кров'ю і потом українського солдата. Бо навіть якщо ми і маємо перевагу вірніше, наше відношення втрати 1 до 9, що було офіційно заявлено, але навіть одна частка, вона це теж український солдат, український воїн, який воює і гине.
Угу.
Тому це так само потрібно враховувати і не захоплюватись, і також не вимагати, особливо цивільному населенню, від військових якихось нереальних успіхів, нереальних планів, бо ми мусимо розуміти, що і хто би з нас як би не уявляв, як має відбутися перемога, чи як ми хочемо швидко, все одно рівень знань звичайних людей не може відповідати знанню генералів, командувачів і І вчити їх, як вони мають робити, не знаючи реальної картини поля бою, це неправильно.
Угу.
Ми мусимо...
Ну, при тому, що на планування операції йде не день, не два і не тиждень. Для такої операції, як ми побачили на Харківщині, це ж, певно, були місяці роботи.
Це не просто місяці роботи, це, крім роботи, було проведено ряд додаткових заходів, які як і в межах України, так і, напевно, в межах і Росії, але ми про це не знаємо, бо це була робота не тільки комплекс Збройних сил, але і партизанів, і місцевого руху опору, і об'єднаних сил, і спецпризначенців, і спеціальних служб. Тобто це величезна проведена робота, комплексна, не тільки Збройних сил, щоб відбувалися ці успіхи. Ну і крім цього, це, що вона зайнята територія, її ще потрібно буде втримати, вибудувати лінію, бо ми розуміємо, що по Харківській області все одно це буде лінія кордону співпадати з Росією.
Угу. Угу.
Тому до цього потрібно дуже-дуже серйозно готуватися і розуміти ситуацію, не ставити перед собою якихось завищених цілей, що там до Нового року чи до Різдва всі мають перемогти. Якщо дуже хочете, щоб перемога прискорилась, то є достатньо, можна допомагати багатьма способами Збройним силам України.
Я тут додам тільки одну ремарку. Ви говорили про те, що працювали не тільки Збройні сили, власне, іноземні військові експерти, вони відзначають те, що відбулося на Харківщині таким чином. Провал, повний провал оцеї ще одної славнозвісної російської розвідки. Вони не змогли зрозуміти реальних планів нашого Генштабу.
Угу. Ну, ми тут вкотре повторюємо фразу «мистецтво – це війна, це мистецтво обману», тому нам тут добре вдалося цю фразу в життя задіяти. Я впевнена, що ви за кулісами бачили останню з заяв російського президента на саміті Шанхайської організації співпраці, де він заявив, обмежив, так би мовити, спецоперацію Донецькою областю. Це означає, що зараз буде концентрація сил і боїв там, і можна меншу увагу зосереджувати на Херсонщині, на Харківщині.
Ну, дивіться, вірити Путіну — себе обманути. Це є перше. <laughs> Перша, це є аксіома, яку, напевне, навіть не потрібно доводити. Заявки Путіна абсолютно нічого не значать у військовому вимірі. Все одно він, якщо і приймає якісь рішення, то він тільки організаційні ставить завдання. Але комплекс заходів, які будуть проводити його генерали, армія російська, вона зовсім буде відрізнятися від того, від чого уявляє собі Путін у бункері. Тому надіятись на те, що вони там сконцентрують тільки на Донецькій області, ну це неправильно. Все одно будуть відволікаючі бої проводитися в інших теренах. Не варто очікувати зменшення якихось дій тільки на Донецькій області. Він взагалі ставив завдання перед своїми військами до 15 вересня зайняти Донецьку область, але якщо вже брати сугубо мовою цифр, то навіть 100% вони не захопили і Луганської області.
Ну, так він ставив завдання за 3 дні захопити всю Україну.
І Донецької так.
Якось не дуже їм це вдалося, дякувати Богу, і нашим Збройним силам України.
Слава Богу, так.
Та, ну, власне, щодо Донеччини, що було цікаво також під час Харківської операції, попри те, що вони там відступали, на Бахмуті і далі продовжували йти в атаку. І, як кажуть хлопці, які воюють в тому регіоні, там приймали участь найманці так званого цього ЧВК Вагнера, так?
які там більш-менш підготовані, але в їхній підготовці зараз починає ставати дуже сумнівно після того, як ми бачили це відео, де Вагнер закликає зеків, і там якихось 400 зеків вже погодилися і буцім би висунулися в сторону України. Вони це навіщо роблять? Їм треба зеків десь утилізувати, тому що ну які з них бійці?
Це завдання багатопланове, багатошарове. Різні цифри гуляють від 400 до 10 тисяч. Будемо дивитися десь, напевно, всередину цих цифр до 5-6 тисяч вони все-таки так чи інакше наберуть. Їхня якість і ефективність також не ставиться, і завдання велике, бо навіть ті полонені, деякі ув'язнені, які були, вони розповідають, що вишкіл вони проходили 5-7 днів, а дехто і взагалі.
Ну, максимум 10, судячи із заяв.
І те, що вони навіть говорять, їхнє основному завдання оцих колишніх ув'язнених збирати трупи на полі бою, а не займатися якимись бойовими задачами. Як воно буде насправді? Ну, звичайно, що вони переслідують, як і вичистити в себе якесь так зване генетичне їхнє сміття. Окрім того, вони, бо ми знаємо, що кримінальний світ, оцей в класичному розумінні, як ми кажуть, вони там воровський, так? Він не прийняв сторону Путіна, вони виступили там, їхні ті короновані, так? Вори в законі почали виступати, що вони не підтримують це, і вони не в ефірі назвати, як вони їх будуть вважати, тих ув'язнених, які пішли воювати. Тому казати, що це буде масово, ну, звичайно, це не відбудеться. Але з іншої сторони, ну, ми бачимо, як вони почали їх ламати, людей. Тобто там абсолютно не те, що не гуманні, а, скажімо, навіть такі не по поняттях. Заход, засоби, бо ми десь і розуміємо, що і ув'язнені, і ті, хто стережуть ув'язнених, мають також між собою якісь негласні правила, через які вони не переступають.
Угу.
В Росії навіть це теж є ж те правда, бо родини ж за межами також проживають, тюрем і так далі. То ми бачимо, що зараз абсолютно всі оті правила, якісь таке звичаєве право у них поламалося. Як воно відбудеться далі, будемо бачити. Ну, швидше всього, якщо вони почнуть масово таких людей призивати, це викличе свої бунти, бо штрафбат це тільки у фільмі красиво було, так, коли колишні ув'язнені йшли в бій.
Угу.
Тим паче, якщо навіть брати, ну немає Росія зараз тільки політично ув'язнених, які би там мали ідею воювати за Росію.
У нас дуже мало часу лишається, хочеться обговорити багато запитань. Ми, стежачи за картою бойових дій, розуміємо, що фронт вирівнюється по річці Сіверський Донець. Розуміємо, що йде зима, ускладнюються погодні умови, і з нашого боку, відповідно, логічно, і з боку ворога. Ми будемо переходити до артилерійських дуелей, про які так багато експертів говорять, але ми жодного разу не пояснили глядачу, як це виглядають ті артилерійські дуелі, що це таке, як воно буде відбуватися.
Артилерійська дуелі – це коли воює артилерія проти артилерії, відбувається вичислення, контрбатарейна боротьба, тобто там іде вже гра на випередження. Хто перший вирахував і вистрілив і потрапив, це і молодець.
В плані того, чи буде позиційна війна, як ми собі уявляємо про зиму, ми ще не знаємо. Ми не знаємо, яка буде зараз точно осінь, наскільки вона буде дощовою, наскільки швидко вдарять заморозки. Ну і ми розуміємо, що військова техніка, її завдання бути всепогодними, універсальними в будь-який час і період воювати. Тим паче, це зараз не Друга світова війна, техніка мобільна, вона має можливість переміщуватися на далекій відстані. Окрім цього, зараз війна плавно переходить в повітря, це боротьба ракетами, авіації. І окрім того, безпілотники, дрони, і окрім того, навіть ті ж звичайні снаряди, вони вже настільки удосконалена технологія їхнього виготовлення, що по великому рахунку, принаймні ці снаряди, які приходять нам у рамках допомоги, вони вже по суті міні-ракети.
Безпілотники, дрони.
Вони є високоточні, система наведення дає можливість стріляти далеко, точно і конкретно, і ця можливість дає можливість знову ж швидше переміщатися, більше вражати цілей, і це дає можливість потім просуватися піхоті і всім наземним військам.
Угу.
Тому казати, що от тільки зараз зайде там осінь чи перші дощі, армія зупиниться, це десь не повністю правильно, тим паче ми маємо досвід боїв лютого, березня, квітня, коли успішно наступали, успішно розбивали.
Угу. Ми вже про це проходили.
І тут ми торкнулися в ракетних оцих ударів. Так, ми бачимо, що їхня інтенсивність загалом по Україні зменшилася. Ну, це зрозуміло. Так, ракети мають таку здатність, коли ними багато стріляти, кінчатися, особливо коли в тебе немає що їх робити. Але зараз планомірно і чітко вони б'ють в район Кривого Рогу, так, власне, в інженерні споруди. І там, ну, перша мета зрозуміла – це велетенське людське горе, це велика катастрофа, але друга мета військова, яка там може бути?
Ну, видно, хтось з них прочитав історію, коли вони були в Другу світову війну, НКВДисти підірвали Дніпровську ГЕС. От тому, напевно, тоді ж вони надіялись так само, напевно, тепер, що хвиля знесе і забере, затримає тисячі людей.
І затримає наступ.
Крім того, ну, це насправді акт тероризму, бо не можна бити по засобах виживання, по об'єктах критичної інфраструктури, яка відповідальна, умовно кажучи, за збереження життя людей. І це прирівнює цивільних життя. І це прирівнюється до акту тероризму. І тому, окрім тактичної якоїсь цілі, вони також, напевно, переслідували, яка буде реакція Європи, світу на таку роботу.
Угу.
Ну, це як з ТЕЦ-5, як з ЗАЕСом, ну, в принципі, в одній лінії виходить.
Хоча, наскільки я знаю, вони отримали десь тепер таку, умовно кажучи, відповідь на міжнародному рівні, не дотично, не точно.
Угу.
Я знаю, що місія МАГАТЕ все-таки прийняла рішення про те, що росіяни демілітаризували Запорізьку АЕС.
Угу.
Хоча перший висновок був начебто про те, що там не до кінця визначилися, бо там снаряди закручувалися, тепер чітко визначено, щоб росіяни покинули.
Ну, і зупиняти, захолоджувати. Угу. Ну, на кінець.
Маємо буквально ще півтори хвилинки. 101 танк вони втратили за 7 днів і за 12 днів блискучої контрнаступу на Херсонщині, на Харківщині, перепрошую, 515 одиниць техніки. Ми частину з цієї техніки зможемо використати тепер проти них самих, частину доведеться відремонтувати. Але що я хотіла вас запитати, нам Німеччина передає ще 4 гепарди і 50 бронеавтомобілів Дінго. Що це за автомобілі і чим вони нам допоможуть в зимово-осінній період?
Гепардів призначення близької, так умовно кажучи, для цивільного глядача, для близької протиповітряної роботи. Тобто це коли працює на низьких висотах авіація або гелікоптери, які уникають радарів. А бронетранспортери – це і бронемашини, які призначені для перевезення мобільної піхоти або засобів ураження там невеликих рівнів противотанкових засобів. Ну, в основному це робота для піхоти.
І на 10 секунд на завершення. Наші війська готові до зимового періоду?
Ну так. Якщо б були не готові, ми б навіть не починали цей контрнаступ.
Дякуємо вам за розмову. Іван Тимочко, військовослужбовець, голова Ради резервістів сухопутних військ Збройних сил України. Дякуємо вам за розмову. Тепер, розуміємо, будемо з вами контактувати скайпом із дальнішої території, з гарячих точок.
Гарячих точок.
Дякуємо, що знайшли можливість доєднатися. Слава Україні!
Дякую.